Балістичними ракетами. Напередодні ввечері ворог масовано вдарив по місту, пошкоджено кілька багатоповерхівок.
Чи є постраждалі, вже готова розказати наша кореспондентка Ольга Дунська. Вона вже з нами на зв'язку. Олю, розкажи про удар та про ситуацію зі світлом зараз.
Віро, Ігорю, вітаю. Спочатку розкажу щодо постраждалих, тому що, на жаль, вони є. Дев'ятеро людей поранено, утім, на щастя, це незначні ушкодження, переважно це подряпини, ула-, поранення уламками скла. На щастя, всі люди відправилися на амбулаторне лікування, загрози життю немає. Переважно вони свої поранення дістали через вибухову хвилю, тому що вона була надпотужною. Власне, ми перебуваємо зараз на місці, де став, де найбільше постраждав будинок. Як нам повідомили мешканці, на щастя, більшість людей встигла зреагувати на перший вибух, після чого одразу, одразу пішов наступний. В той час люди вже спустилися у сховище, інакше могли дістати більше пошкоджень. Вибуховою хвилею у людей потрощило вікна та двері, зруйнована техніка. Втім, все ж таки минулося без важких постраждалих. Пропоную послуш-, послухати.
Під час першого вибуху був вдома. От, так сильно струснуло, і я зрозумів, що треба йти в паркінг. От, а вже під час другого це все відбулося. Так що, слава Богу, всі живі. Квартира, звісно, всі ок-, вікна з цього боку, вони просто їх немає. От, і рами теж вилетіли. Так, все у склі.
Все, все стеклянное было, все стеклянное. И ничего не осталось, все разбито. Разбито. Поэтому пока что спасаем, что можем спасти, все спасаем, вывозим.
п'ятдесят квартир постраждало. Також руйнувань зазнали і є, е, прилеглі будівлі, зокрема, є е, великий спортивний комплекс. Власне, е, там ми поспілкувалися з батьками вихованців, які прийшли на допомогу, аби скоріше відновити його. Пропоную послухати.
Тут скло, ну, в основному скло і все. Арена, на щастя, ціла. Через тиждень е, у дітей чемпіонат України. І це єдина арена е, олімпійського масштабу і, ну, велика арена для виступів, де вони можуть е, тренувати програми свої. І тому ми прийшли сьогодні, щоб діти скоріше е, повернулись до тренування, виступили за наше місто.
Це наша школа, і треба допомагати. Нам завжди тут допомагали. Треба віддячити. У мене була травма, тому зараз це для мене дуже важливо. Не знаю. Тут приходжу, стараюсь.
Також сьогодні в Одесі оголошено штормове попередження. Вітер вже повалив зо два десятки дерев. Крім того, щодо ситуації зі світлом, Одеса повернулася до стабілізаційних графіків відключення. Поки що, власне, вдається слідкувати за ним. Однак, скільки часу триватиме повне відновлення, спрогнозувати достатньо складно, тому що енергетики працюють цілодобово. Однак вчора в нас була теж потужна злива, та, повторюся, в нас і вчора, і сьогодні штормове попередження, яке, яке теж частково заважає працювати енергетикам. Студія.
Розуміємо. Дякую.